Вітаю вас, шановні риболови! Наші розробники розширили бренд доступних вудилищ ZEOX. В існуючій серії Totem тепер доступні новинки для любителів поплавцевої та донної ловлі. І саме у цьому огляді ми з вами розглянемо детальніше кожну лінійку нових вудилищ. ZEOX Totem тепер не тільки фідерні вудилища, а ще поплавцеві боло і поло та тревели компакт для донної ловлі. Лінійка для поплавцевої ловлі складається з 6 вудилищ – 3 для махової і 3 для болонської ловлі. Вудилища представлені у трьох популярних довжинах – 3, 4 та 5 метрів. Тестові діапазони як боло, так і поло до 30 грамів. Бланки вудилищ виконані з міцного скловолокна, що підійде для рибалок-аматорів. Цей матеріал витримує необережності при експлуатації, але топтатись по вудилищу все ж таки не слід. Тепер більше про кожну. ZEOX Totem POLO – це надійні махові вудилища. Їх довжини від 3 до 5 метрів чудово перекривають потреби поплавочників. З найменшим трьохметровим вудилищем вагою 109 грамів впорається навіть зовсім юний риболов. І після довготривалої сесії він не відчуватиме втоми. 4 та 5-метрові вудилища дадуть можливість обловити більш дальні дистанції та впіймати досить непогані екземпляри лускатих. 5-метрове махове вудилище не сильно парусить у вітряну погоду. За необхідності ним легко маневрувати при ловлі в очереті. А під час ловлі з пірсів або вимосток ним можна дістати значних глибин. 5-метрове вудилище можна впевнено назвати універсальним. Недарма у кожній лінійці поплавочних вудилищ різних виробників завжди можна знайти саме таку довжину. Усі три моделі мають тубулярні вершинки та середньошвидкий лад, що збільшує контроль снасті при закиданні оснащення та виважуванні як мілких, так і середніх видів риб. А саме головне, Totem Pole вже мають на вершинці вмонтовану петельку кріплення для оснащення. А як кріпити оснастку до маху з петелькою, ми детально показували у цьому відео. Посилання на нього в описі. На комельній частині у місці хвату всі вудилища цієї лінійки мають шероховате покриття. Це досить комфортно, так як в процесі ловлі вудилище не висковзне з вологих рук. У транспортуванні та зберіганні Totem Pole займають досить небагато простору – від 113 до 115 см. Болонські вудилища Totem Bolo мають такий самий бланк із скловолокна, як і махові Totem Polo, з тестом до 30 грамів. Також довжиною 3, 4 та 5 метрів і 3, 4 та 5 колінами відповідно. Totem Bolo оснащені посиленими кільцями зі вставками сік, котрі витримують значні навантаження при виважуванні.
Не забули й про допоміжне розгрузочне кільце на вершинці для більш рівномірного розподілу навантаження. Для бережного зберігання кільця скріплюються пластиковим фіксуючим чохлом. Також болонки оснащені надпростим та надійним у використанні котушкотримачем. Затискна гайка міцно фіксує котушку у робочому положенні. Комлева частина у місці хвату вкрита протиковзним покриттям. З вагою від 158 до 430 грамів у зборі вудилища сягають від 115 до 117 см і тому відмінно розмістяться у чохлах та жорстких тубусах довжиною від 118 см типу ZEOX Hard Case Slim. Найкоротшим представником нових вудилищ ZEOX є лінійка Totem Compact. Ці вудилища зручно брати з собою в будь-які подорожі. За рахунок телескопічної конструкції вони дуже мініатюрні і не займають багато місця. Транспортувальна довжина від 40 до 43 см. При таких невеликих розмірах вудилище має прогресивний лад. З тестом до 50 грамів компакт відмінно підходить для донної ловлі. Лінійка налічує три варіанти довжин – 1,80 м, 2,10 м та 2,40 м. Компакти оснащені протизахлесними посиленими кільцями зі вставками сік, котрі стійко витримують тертя волосіні або шнурів під навантаженням в процесі виважування. Простий та зручний у використанні котушкотримач надійно фіксує котушку при підготовці до ловлі. Руків'я вудилищ виконано з надійного ЕВА-матеріалу, що комфортно тримається у руці та добре очищується після забруднень. Усі вудилища з наших новинок мають добрі в'яжучі показники при підсіканні та виважуванні риби, виконані з надійних міцних матеріалів та не мають жодних обмежень по вимогам до навичок риболова. Надійність та доступність у поєднанні з мінімалістичним стриманим дизайном є основною особливістю новинок вудилищ ZEOX. На цьому у мене поки що все. Працюємо для вас над новими яскравими оглядами. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Бажаю всім гарних уловів! До нових зустрічей!